Троє чоловіків тягали каміння з річки, витягували на берег і носили на невеликий пагорб. До одного з них підійшли, спитали, що ти робиш? А він казав: горбачуся, мушу носити те кляте каміння, бо хто його ж мусить носити? Якось так було дивно, підійшли до іншого і питають, а що ти робиш? Він каже, та бачите, ношу каміння, бо хочу заробити на хліб. Хоч якісь кошти, тому що треба годувати сім'ю, а роботи немає. І перший з жалем, і другий з сумом. Вже підійшли до третього і кажуть, а ти що робиш? А він усміхнувся, показав на пагорб і каже, хіба не бачите, що ми там церкву будуємо? Тобто на каміння, як і власне на людське життя, кожен дивиться по-своєму. Життя, здавалося би, одне, людське, але кожен його проживає так, як вміє. І ми розуміємо, що життя не впало з дощем з неба, його треба зачати, його треба виносити, його треба народити, виховати, виростити. І тому ніхто із людей в цьому земному світі не має права подароване Богом життя, що пройшло оцей етап від зачаття до росту, позбавити ані свого життя, а тим паче життя того, хто подібний тобі. Бо так сказав Бог. І це є велика мудрість, велика правда, але антибог або сатана, який є противником Божим, це собі не сподобав. І він, щоби нашкодити на зло Богові, намагається того життя позбавити. І дуже часто позбавляє життя, що має в собі, як зазвичай, образ і подобу Божу. Того, хто носить каміння не для того, щоб горбатитися, а несе камінь для того, щоб побудувати храм. Храм у людській душі, у людській спільноті, у людській державі. І, напевне, оці світлі воїни честі, і серед них Станіслав, несли до цієї миті, що полягли і сьогодні оплакує їх у багатьох селах і містах нашої держави український народ. Саме український оплакує, вони той камінь донесли, але не для того, щоб мучитись, а для того, щоб збудувати храм. Свобідний, свободолюбивий храм українського народу на прийдешні покоління. І ми з вами маємо розуміти насправді, що храм будується тільки тоді, коли ти робиш добро кожен на своєму місці. Ти проповідуєш, ти навчаєш, ти лікуєш, ти будуєш, але найкраще, коли ти захищаєш. Захищаєш життя тих, кого любиш, ким дорожиш, І хто є тобі подібний? І ми розуміємо, що Станіслав, дивлячись сьогодні на цей малесенький ящичок, не про таке мріяв, але сподівався. Він ніс свого каменя терпеливо і сподівався, що донесе на гору і повернеться ще раз і ще раз. Але клятий ворог людського роду сатана, що увійшов у орду сарацинську, варварську, його цього позбавив, але він програв. Все одно він програв, тому що насправді сподівався, що вб'є душу, а вбив лише тіло. Так дороге тіло родині, друзям, побратимам, тим, хто його знав, по школі, по роботі, по вулиці. Але душа залишається живою, і ми сьогодні оспівуємо і молимось за душу. Тіло віддаємо, як прах землі. Станіслав прощається і просить пробачити йому. До найближчої, найдальшої родини, до всіх, хто прийшов. Не гнівайтесь на нього, що він ось так ліг заскоро, міг ще воювати, ще міг захищати, ще міг каміння носити. А він ліг, тому що насправді така була воля небес. Бог допустив, а сатана уплівся. Все одно ми розуміємо, що душа жива, летить соколом сьогодні до просторих Божих небес, щоби там стати у легіон нового українського духовного Божого війська і звідтам боронити своє село, місто, свій Волинський край, всенький український народ, що тут і скитається сьогодні у багатьох країнах по всьому світі. Якщо чимось образив в житті, як людина, навіть незважаючи на ту невелику повноту літ, то він каже, не гнівайтесь. Пробачте, якщо будь-що було не так. І Станіслав сьогодні каже, ось подивіться, я зробив все, що міг зробити. Стільки міг збудувати, стільки збудував. Скільки міг захистити, стільки захистив. І ми маємо розуміти, якщо навіть одній людині ми подали руку, не підставили ногу, не зашкодили, не образили, не скривдили, не принизили, не вбили, а врятували, подали руку помочі, то ми вже недаремно живемо на цьому світі. І навіть тих тридцять один рік Станіслава це не, не так вже мало його праці, щоби Бог обійняв. Світла і вічна пам'ять усім полеглим воїнам нашого українського народу. Світла і вічна пам'ять новоспочилому воїну Станіславу. І слава Україні!